Але ця пісня, ну, для інтернету це норма, немовби, да, там чого тільки немає в тому інтернеті. Але по обласному каналі пускати цей ролик, от, я ще раз акцентую увагу, мені без різниці прізвища, от, але мої діти дивляться той канал, це в денний час, і там от такі ганебні речі. Також елементом адмінресурсу є продажні наші суди та їх рішення, де одним із рішень суду мені було заборонено вести свою виборчу кампанію в частині агітації виборців не голосувати за Матковського. Таке рішення суду було куплено. На підставі цього рішення суду обласна державна телерадіокомпанія «Лтава» в межах мого викупленого часу двадцять хвилин не могла транслювати мій агітаційний ролик. Ну і це вже, мабуть, не адмінресурс, а хотілося б зазначити ще про мега-бюджет виборчої кампанії Андрія Матковського. Ну, як на мене, це не один десяток мільйонів гривень, тому що сюди йдуть борди, телебачення, газета, політтехнологи, фінансові піраміди, аптечки, каруселі. Це досить не дешеве задоволення. Одним із елементів таких брудних технологій, хоча це вже, на жаль, стало нормою наших виборчих перегонів, це використання технічних кандидатів з метою розпорошення голосів патріотичних виборців. Мета переслідувалася вивести в другий тур саме двох одіозних кандидатів, і на сьогодні, спілкуючись з полтавцями, ми бачимо, що половина полтавців взагалі на вибори не піде. Тому що питають, а за кого голосувати? Я кажу, що один, що другий негідний вашого вибору, негідний е- полтавської громади. Ну, каже, нам все одно за когось голосувати. От, то я їм зазначаю, що «Свобода» ухвалила рішення не підтримувати жодного кандидата, але я не маю морального права не агітувати проти Матковського, тому що все пізнається в порівнянні, і на фоні двох кандидатів, ну, ми повинні докласти всіх зусиль, щоб не повернувся Андрій Половинка, бо це є, ну, ганьбою для нашого міста.